У Луцьку не вщухає істерика через котельню, що на вулиці Карбишева. Місто орендуватиме приватну котельню іще декілька років. Депутати міськради продовжили діючий договір оренди на вище зазначений термін. Після голосування в сторону міського голови Ігоря Поліщука полетіли звинувачення. Мовляв, мер рішенням про продовження оренди котельні заганяє лучан в кабалу. Цікаво, що у цю так звану кабалу лучан загнали ще в далекому 2004 році. Тоді нині діючий мер ходив іще до школи. Саме тоді місцева влада разом із діловитими бізнесменами провернули схему по приватизації важливого для міста об'єкта.
Історія приватизації котельні, що знаходиться на вулиці Карбишева, розпочалася у далекому 2004 році. Тоді владці оголосили про впровадження на котельні механізму когенерації.
Цей механізм в кінцевому результаті знов спрацює на населення, не на владу, не на структури, не на олігархів, а спрацює на населення.
На кого в кінцевому підсумку спрацював механізм, ми уже знаємо. Точно не на населення. Але повернемося до того, з чого почали. Що таке та когенерація? По-простому, на котельні планували поставити диво-установки, які, окрім тепла, мали виробляти і електроенергію. Тепло і електроенергія у підсумку мали бути дешевими, тож людям щастя.
Коли буде дешеве тепло і його вдосталь буде в місті Луцьку, то, відповідно, в першу чергу це буде вигідно людям. Тепер практично з тим самим розходом газу буде вироблятися і електроенергія, і теплова енергія.
У міста грошей для закупівлі таких установок не було. Проявив ініціативу їх купити інвестор. Останній виявився дуже щедрим. Когенераційна турбіна обійшлася йому у 1,5 мільйона доларів. Дивоустановкою владці вихвалялися, водили до неї журналістів і розповідали, що це перша в Україні турбіна, яка може забезпечити одночасне виробництво тепла і електроенергії. І от вона у Луцьку. Людям насправді замилювали очі, бо та когенерація була не чим іншим, як аферою. Колишній працівник підприємства «Луцьктепло» лучанин Сергій Сітуха каже, що з самого початку розумів, що тодішнє керівництво міста і інвестор задумали якусь мутну справу. За його словами, ту наддорогу турбіну навіть при бажанні не змогли б запустити.
Це як технічна людина, все розраховується. Там просто вони не змогли б її запустити. Там по параметрам вона не проходила. Там відповідна кількість тепла, пару повинна була бути. Ну, тобто там на тій стадії, там, в принципі, вони лакшину вішали, ну, старались людям пояснювати, але на той час просто люди не чули.
Після того, як когенерацію добре розпіарили, взялися до реалізації проекту. І ось тут почався схематоз. Для того, щоб реалізувати проект когенерації, у 2004 році спеціально створили підприємство ТОВ «Енергетична компанія «Луцьктеплоенерго». Її директором став Олександр Кропива. Засновниками цього підприємства були ДКП «Луцьктепло», ТЗОВ «Енерготрейд» і Волинський шовковий комбінат.
Депутати міської ради надали дозвіл комунальному підприємству «Луцьктепло» на вступ до товариства з обмеженою відповідальністю «Енергетична компанія «Луцьктеплоенерго».
Кожна згадана юридична особа зробила свій внесок у статутний фонд новоутвореного підприємства. Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» дало котельню на Карбишева. Її вартість оцінили у 6 мільйонів 973 тисячі гривень. ТЗОВ «Енерготрейд» теж зробило свій внесок. Йдеться про когенераційну установку. Її вартість оцінили у 8 мільйонів 436 тисяч гривень. Волинський шовковий комбінат мав вкласти у новоутворене підприємство гроші. Загалом його частка у «Луцьктеплоенерго» становила 2 мільйона 513 тисяч гривень. Якщо ж у відсотковому варіанті, то частка «Луцьктепло» у новому підприємстві складала 39%, ТЗОВ «Енерготрейд» 47% і Волинський шовковий комбінат мав 14%. Тепер найцікавіше. Серед засновників підприємства «Енерготрейд», яке мало найбільшу частку у енергетичній компанії «Луцьктеплоенерго», була донька тодішнього міського голови Антона Кривицького Олена Жогалка. Також у засновниках були сини заступника Кривицького Ігор та Олександр Кирильчуки. А іще у засновниках значилися Андрій та Юрій Лучко, обидва Анатолійовичі. Припускаємо, що це можуть бути сини Анатолія Лучко, який був директором ДКП «Луцьктепло». І ще одне, на чому варто наголосити. У засновниках «Енерготрейду» значилися фірми Олександра Кропиви. Останній був і серед засновників підприємства, яке було власником Волинського шовкового комбінату. Свою причетність до підприємства «Енерготрейд» Олександр Кропива всіляко заперечував.
Ні, вибачайте. Засновником «Енерготрейд» є, одним із співзасновником «Енерготрейду» є компанія ЗАТ Capital Management Group. Думаю, неправильну таблицю подали.
А ТЗОВ «Авангард Текст» спростуйте, якщо правда.
Ну, я ж вам іще раз говорю. Видно, на сьогоднішній день, от в мене цієї таблиці немає, я так нароком гляну.
Неправильна інформація.
Місто Луцьк, стаючи одним із засновників енергетичної компанії «Луцьктеплоенерго», віддало стратегічний об'єкт – найбільшу у місті котельню. Але вийшло так, що місто отримало найменше прав у процесі прийняття рішень, бо його частка у новоствореному підприємстві становила усього 39%. Ось так з легкої руки тодішнього мера Антона Кривицького і депутатів міської ради, які дали дозвіл «Луцьктеплу» на вступ у «Луцьктеплоенерго», Луцьк лишився дешевого тепла, електроенергії і навіть котельні, яка є стратегічним об'єктом. У 2006 році через суд підприємство «Луцьктеплоенерго» приватизувало котельню. Колишній працівник підприємства «Луцьктепло» лучанин Сергій Сітуха звертався до правоохоронних органів, аби ті таки взялися за справу і довели, що приватизація була незаконною.
Я в прокуратуру звертався, прокуратура пробувала ці процеси зупинити. В апеляційному суді вони виграли, довели, що це незаконна приватизація, а в Верховному суді, ну тоді Кривицький був там, домовився, і там за 5 хвилин прийняли інше рішення.
До слова, Сергія Сітуху після звернення в прокуратуру стосовно приватизації котельні виставили на вулицю, себто звільнили з підприємства «Луцьктепло». За його словами, це відбулося через його позицію стосовно приватизації котельні. Він говорив, що приватизація котельні невигідна лучанам. Як бачимо, був правий, але поплатився за свою активність у цьому питанні посадою. Нове скликання депутатів міськради на чолі із Богданом Шибою проголосувало за відміну рокового рішення попередників від 2004 року, але усе було марно. Міськрада пробувала повернути котельню у власність через суд. Теж не вдалося. Енергетична компанія «Луцьктеплоенерго», якою керував Кропива, так і не впровадила когенерацію. Дивотурбіну продали. У Луцьку котельню на Карбишева 2 стали називати котельнею Кропиви. Стратегічний об'єкт міста уже майже 20 років як у приватних руках. До слова, свого часу котельню перепродали іншій фірмі. За два десятки років приватні власники котельні неодноразово шантажували місто відключенням тепла і гарячої води через борги. Подекуди лучанам доводилося і мерзнути. У 2017 році місто прийняло рішення орендувати котельню. Тож схему щодо приватизації котельні на Карбишева провернули дуже давно. Хто був до цього причетний, добре відомо, але те усе забулося. Марія Петручик для новин на часі.